Миру і добра вам усі, дорогі друзі. Вітаю вас. Радий бути вдома. Маю декілька днів побути біля рідних, біля близьких. Чудова нагода по ходу і займаюся трошки тим, що треба надолужити деяку електрику. Правда, самий дружній народ гатить трохи там, зриваються ракети, але ми продовжуємо жити. Тривога триває, ми крутимо провода. Хочу вам зараз сказати коротко, 3 секунди і виключаюся. Дуже багато йде розмов про сварку, скрутки, сварка, що обов'язково в розпаючних коробках, розподільчих коробках треба все спаювати, все треба. Ну, ви хочете паяйте, ви знаєте, що я завжди був противник того. І от зараз я стикнувся з ситуацією і вирішив, що потрібно включити телефон і поділитися цим з вами. Отже, маю скрутку. Маю коробку і ось скрутка. І з того, що було запаяно, як ви можете бачити, тримається тільки два провода. Ці два ось кінчики, як ви бачите, вони начебто і хотіли припаятися, але вони були не припаяні. Я її розкрутив, воно розлізлось. Провод. Провод беру пальцем, но нігтем. Він жорсткий, такий як з насічками. Ізоляція, як ми бачимо, плавилась, тому що була температура. Ці насічки вже будуть перешкоджати тому, щоб при другому скручуванні, щоб провод до провода рівномірно прилягав. Зварений якраз той провод, який мені треба. Для того, щоб що-небудь зробити, мені доводиться робити отак. Раз і відкушувати. Ну, ще два рази відкусити три, і провод стане коротший. І це все добре всім нам відомо. Тут також все зварено. Прийдеться зараз також його розбирати, все і розкручувати. І зараз подивимося. Подивимося зараз разом, що там, як там, і варто воно, не варто взагалі. Ну, от в даному випадку мені треба переробити, я маю розкушувати це все діло. При добрій скрутці воно тримається і так хорошо. Паяли професійним апаратом і паяли ті, хто паяють досить довгий час. Як ви бачите, що бульбашка, яку я відкусив, вона була акуратненька, вона була гарненька, але, попри все, таку кількість провода спаяти, ну, даруйте, це потрібно вже такий настоящий хороший зварювальний апарат, а не ті будочки, що які там вони є насправді. Зараз розберу ось це нульову скрутку, подивимося, що там і як там. І оцінимо ще цей момент. Побачимо, наскільки воно добре.
Так, зняв я ізоляцію. Давайте подивимось, що тут і як. Один вже відкручується. Ну, будемо вважати, що... Так, це багатожильний провод, ще кусок ізоленти. Розкручуємо. Ну, тут, як ми бачимо, та сама пісня. Колір. Колір провід змінив. Кінчики були нагріті. Ну, ось і все. Може, воно там ще якось і трималося, доки воно там було скручено. Але <clears throat> благо, що це робилось безкоштовно все. За це ніхто кошти не брав. А тако, як дома наварять і ще за це гроші візьмуть, то який сенс тої сварки, тільки переводити провода? Коротше, хлопці, я противник великий оцих сварок. Тому що я люблю все время що-небудь хімічити, я люблю що-небудь робити, переробити, коробку розібрати, підключити по-іншому. Зараз життя триває, цивілізація, змінюється наші споживання і все інше. І я хочу, щоб було сьогодні так, завтра так. Три рази припаяв, коробки нема. Ну, якось так. Радий був вас чути і бачити. Бажаю вам миру. Бажаю вам спокою. Я буду крутити далі. А у вас хай буде все добре. Миру, тепла в ваших домівках. І щоб якнайшвидше настав мир, і ми вздихнули вільними грудьми і святкували перемогу. Всім до наступних зустрічей.